Нова покупка з Amazon. Англія. Так, Amazon буває не тільки у США. Доставку мені організував сервіс Meest Shopping. Це портативний проектор Full H D. Його ціна двадцять сім фунтів і доставка ще десять. Але зараз ви побачите, що він цього вартий. Що тут всередині? Тут кабелі тюльпани, пульт, H D M I перехідник і кабель живлення. До речі, для нього потрібен перехідник. І ось він, проектор. Тут ще інструкція. Як видно, у проекторі є вихід не тільки на H D M I, а також на U S B і карту пам'яті. Стильний дизайн. Перевірю, як він працює. Чітке зображення. Яскрава картинка. Чіткість вражає. Це буде корисний подарунок на свята. В Україні його ціна дві тисячі вісімсот гривень, а я витратив менше ніж дві. Купуйте за кордоном, а доставить все вам Meest Shopping.